Це відео мало вийти пізніше, але із-за технічних проблем воно вийде зараз. Це відео мало бути сорок п'ятим відео. Приємного перегляду. Всім привіт, ми знаходимося на Ukraine Mobile. Сьогодні ми на базі в себе. До нас приїхали на зустріч е, з сусідніх, сусідніх міст. Ну, братва з сусідніх міст, навіть дві братви приїхали. По якому питанню цікаво? Добрий вечір, як справи? Просто без попередження вони приїхали. Не розуміємо, чому без попередження приїхали. Ви до нас до... по якому питанню? Скажіть, будь ласка, а то так просто приїхали, купа народу. Ми... Ми до вас просто так приїхали. Ну, про... за просто так треба, ну, якби... Попереджати за просто так, не знаю. <coughs> Попереджати треба за просто так. Ну, подивимося, що з цього буде. Ми, нагадую, ми знаходимося на Ukraine Mobile. Перший сервер, приєднуйтесь до нас, щоб зніматись в таких ер пе відео. Ось. Якщо чесно, хотів зробити це відео якби від лиця ер пе, тобто говорити все по ер пе, як було в двох минулих відео. Але так буде скучніше, тому я вирішив, що буду завжди говорити. Получається, домовилися ми зарання в телеграмі, що буде викрадення нашого лідера. І по ер пе ми маємо себе вести, що ми цього не знаємо. А зараз вони приїхали до нас і ми питаємося в них, чого вони до нас приїхали, і вони кажуть нам, що вони приїхали по нашого лідера на пару слів. Зараз я питаю, ви куди, через те, що я не знаю, куди ви є і, і куди ми їдемо. Куди вони їдуть, точніше. Тобто вони приїхали двоє, ну, дві братви, і от нашого лідера забрали і поїхали просто. Зараз вам скажу, що це ер пе буде трошки неправильне з нашої точки зору, через те, що нам заборонили використовувати автомат. Як ви бачите, в мене є автомат в руках, я його вистріляю зараз. А їх, по-перше, дві братви, по-друге, капець, скільки там народу, нас тільки четверо, просто інші двоє, вони себе по ер пе не поводять, того ми їх просто не можемо взяти. Ось. І в них будуть автомати, а в нас ні. Ну, це зіграє роль в майбутньому. Ну, а зараз ми чекаємо, поки нам повідомлять, якби по ер пе про це, і підемо їх шукати по карті.
Зараз ми сідаємо в машину, спитаєте, що в мене за машина, я його, я її спеціально для відео купив, це Mercedes Banan за шість мільйонів, як бачите, в мене лишається півтора мільйона на руках. Зараз до нас ще хтось один сяде. От. І ми їдемо в двадцять чотири на сім, щоб купити маски, щоб нас не було видно на карті. Так що... А три мільйона доларів. Ну, типа, викуп, не знаю, за скільки вони викуп будуть просити. По РП, типа, не в мене кейс з викупом. Не в мене. В когось має бути кейс з викупом, я точно не пам'ятаю. Ну, їдемо зараз двадцять чотири на сім. Я думаю, ми це все пришвидшимо до того моменту, як ми, ну, получається, зараз ми їдемо в двадцять чотири на сім, купляємо маски, потім їдемо по всій карті. І коли вже приїдемо до них, я включуся, подивимося, що там цікавого буде. Так, зараз, як ви знаєте, цей фрапс ми знімаємо, тобто ви бачили вже, може, на моєму каналі одне, ну, був фрапс, який був на одну годину, це без монтажа, зараз з монтажом, і ми маємо поводитися по РП тут. Тобто я заправився, ну і виходить, він має вийти і через РП проіграти то, що він бере шланг, відкриває оце от відсік, де бензин заправляється, бак, во, бак, відкриває бак і Ну і заправляє машину. І потім ставить назад е- пістолет оцей. І ми їдемо назад. Ну, ми їдемо зараз, е, типа, їх шукати по карті. Насправді, місце знаходження їх знаходиться на заброшеній тюрмі. Тобто там ще не зробили тюрму, того вона заброшена. Тоді зараз ми маємо об'їхати ще карту і поїдемо вже туди. Ми вже під'їжджаємо до заброшеної тюрми. Просто, якщо хтось дивиться це відео з оцих, що зараз збоку стояли, будь ласка, зрозумійте вашу проблему, чому ми вам не відповідали. Ми завжди спішимо, ну, в цьому відео ми тут завжди спішимо, на смс ми не, мож, не могли вам відповісти, і ви не можете туди їхати через те, що ви Р П не соблюдаєте. Тобто ви говорите до того, як ми ще не знаємо, що його викрали, типу, можна з вами в кортеж. По Р П ми просто мали стояти на базі, так що не то. Так, зараз ми приїхали. Ось. Ну, і, по суті, я тут зупинився, і зараз от вони, бачите, вже ціляться. От. І ось е- вистріл він зробив. Я не знаю, для чого він вистріл зробив. Це, ну, не... Ну, треба попереджати перед тим, як стріляти. Ви, ви хто такі? Ви ні, да, ви хто такі? Переговорщика привезли, ми переговорщика перевезли. Назад. Ну, зараз відійдемо назад, ми не хочемо зараз тої стрілянини. Відійдемо назад. А, вони просто пішли просто, ну це ж... Вони якби очікують на штурм. Зараз я ще вам хотів, до речі, про це обговорити.
Як вже наперед скажу, в них стоїть отам десь збоку машина з чотирма людьми. Тобто, коли ми їх візьмемо на штурм, тоді та машина просто під'їде і нас просто з двох боків зажмуть. Наступний раз треба робити план. Просто треба робити план. Ось як ви бачите на міні-карті, там де стоїть один жовтий значок і дуже має такий жирний контур, там купа просто народу стоїть. Це є вишка. Потім оце от ка пе пе, що найближче до нас, і всі остальні, це до вишки йдуть стрілки, просто по бокам стоять. І зараз не видно, бачите, йде дорога розгалужжя на два. Тобто в одну сторону це виїзд, а в іншу сторону це дорога в тупік. І там, коротше, в тому тупіку хтось стоїть. Ну, коротше, з їхніх стоїть четверо. У нас сьогодні скоро буде, ну, у нас скоро буде теж, тепер ми будемо викрадати, тому я не знаю, як ми то маємо спланувати. Треба буде просто план намалювати. Просто в них був план ідеальний, у нас не був, не було плану нормального. Так що, може, навіть виберемо якесь інше місце. Добре, переговорщик зараз вертається. Має вернутись зараз. Вони там його всі обступили. В теорії могли би зараз туди залетіти, але їх чоловік двадцять, так що я не бачу в цьому смислу. Так само, як в реальності це происходить. Ми зараз відігруємо якби роль, ну тут зараз банда на банду, ну в реальності є така, наприклад, штука, е, називається зараз, забув. Поліція, ну, поліція проти бандитів, тобто е, вони мають заручника, а поліцейських є багато, а їх є небагато. І якби якщо ви штурмом візьмете, ми вб'ємо заручника. А ми потім по-тупому зробили, ну, не по-тупому навіть, а просто, що нас бракувало, нас мало людей. Ми всі до них зайшли, і якби і гроші їм віддамо, але, але ми всі там, і смисл і нас відпускати просто. Так що трохи нереалістично вийшло, то якщо в наступних серіях, коли буде штур, е, коли буде вже... Бляха. Йо-моє. Не хочу все перезаписувати, того забуваю, текст не писав. Коли будемо викрадати когось там з іншої банди, треба буде просто план зробити, і якщо вони підуть на штурм, ми просто вб'ємо лідера. Але мінус в тому, що гелікоптера нема. Ухід на гелікоптері був би просто ідеальний. Тому нам би треба було купити, нам треба буде купити якусь швидку машину. Ось так це, в принципі, буде.
Зараз ми їдемо в двадцять чотири на сім, бо вони забули купити маски. Коротше, нам треба, ну, можна купити три маски, але вони купили одну. Маски треба, щоб нас не було видно на карті, але якщо нас не буде видно на карті, буде видно маленький квадратик від машини. Того, я думаю, це смислу багато не дасть, але ми все одно їдемо в двадцять чотири на сім купляти. Ну, зараз подивимося, що буде далі.
I wanna take you away. Let's escape into the music. D J, let it play. I just can't refuse it. Like the way you do this. Keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music.
Так, ми зараз вийшли, по суті нас не бачать, зараз глянемо на міні-карту. Зараз уважно дивимося, бачите, це в'їзд, це ми. Отам, де купа крапочок, це є е, захватчики. А от де от дорога в тупік, там ще є червона крапка. Це люди, які просто будуть чекати на свій час, щоб нас просто збоку зажати. Зараз ми вроді би обсуждаємо, як ми підемо на штурм. Да, ми маски взяли. Ми в такому місці це обсуждаємо, блін, що нас видно просто, ну. М- можуть нас побачити. Да, хтось не надів маску, і все пішло не так. Кирил не надів маску, наприклад, вже спалилися. Як він надіне маску, він в них на карті просто пропаде, і вони будуть вже знати, що ми тут. Так що це, що не сплановане до мельчайшої деталі, це дуже погано. І оце от, наприклад, вони і зараз їдуть... Е- та дайте скоріше, типа, е, їдуть зараз до них туди прориватися, без нашої команди. Ну, це, типа, недобре, вони не слухають нас, за це вони вообще могли догану получити. Ну, іменно Ваня, хто за рулем, я виню тільки того, що за рулем. ем ге, блін. ем ге і, і сам ем ге шить, бо ем ге треба писати в нон-ер пе чат. Того я зараз пишу в наш чат, якщо по команді звільняй Ваню, якщо він поїде на територію. І я думаю, що це я трошки е, не по ер пе написав, але думаю, все одно хай буде. Ну, типу, бо якби він його звільнив, тоді би в нього би пропала машина, бо якби його би викинуло з організації, цю машину він би вже не орендував. Так що ось таке. Ну і вони вроді зараз мають поїхати на Т Т, я вже не пам'ятаю, що там було. І ми будемо штурмувати зараз.
Тут, якщо хтось дивиться це відео з цієї стрілки, Кирил Вадисон, тобі привіт. І бачу, що ти пишеш, що треба ззаді заходити. Ззаді заходимо, але вже пізно і ми приїхали до ка пе пе. Тобто тут косяк мій, я би мав би втекти, і якби ми ззаді тюрми зайшли, може би це би багато чого поміняло. Так що, е, так що ми втікаємо, за машину ховаємося, і починається зараз перестрілка, і дивимося уважно на міні-карту. Зараз я вам не покажу всієї тої перестрілки, ну ми, коротше, їх там двоє положили, я вам хочу звернути увагу на міні-карту. Тобто вони вже їм сказали, е, і вони зараз приїде та машина, що поджидала нас тоді там. Суть того, що я вирішив, ну, взяти якби аптечку по ер пе полікуватись, і бачите, ось він їде, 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 він їде по дорозі. Ми цього не бачимо, я зараз якраз лікуюся і просто зараз буде капець. От зараз я поки лікуюся, вони вже виходять і нас просто валять. Так що ми тут по-дурацькому зробили, так само як я почав стрілятись, вони в мене попали і далі не можу стрілятись. Ну і в принципі тут ось так і вийшло. Так що ми зараз телепортуємося в тюрму, ой, то есть тюрму, в лікарню. І будемо їхати зараз, по ер пе відіграємо зараз і будемо вертатися, так як я придумав геніальну ідею, що я, ми не на скутерах вернемося просто на базу, а я куплю просто машину. І ми якби поїдемо за викупом.
Ми під'їжджаємо зараз, якби з викупом, з грошми, починають опять стріляти. Я спочатку думаю, ну на що стріляти, але ну потім по логічності це мало бути, щоб нас налякати. Зараз я е- кричу, що я заглушив двигун, ми виходимо з машин. Так як ми не маємо діглів, е- ми зараз кричимо, що ми без зброї. І тут, можливо, теж мій косяк через те, що командир Кирил, я якби не знаю. Е, ну, зараз, зараз, зараз я підняти руки вгору, зараз анімацію знайду, от. От. Зараз проведуть обшук, якби. Якби в мене була зброя, я би йому би в нон-РП чат сказав, що в мене є зброя, то що о, поки що ще не можна людину обшукувати. Ну, ні, немає такої команди. От, там в когось знайшов пістолет. Е, переговорщик хто був. І він йде казати за мною, і переговорщик, ну, я, на, я не розумію, навіщо я пішов. Просто зараз я на монтажі сижу і не розумію, на що я пішов. Як то не я маю бути. Отут вони блокпост зробили такий. Я просто зараз дивлюсь, як вони це роблять, і думаю, як ми це будемо робити. Просто я не знаю. О, лідер йде той, Валідол. Тобі привіт, кстати, якщо дивишся це відео. Посміхаєшся, блін. Ладно, зараз ми йдемо в ту вишку, я так поняв, що вони там, і вони, в них просто купа людей. Дивіться, один на даху десь сидить, троє в машині стоять, з, з спини заходять. Тобто рахуємо людей. Хтось, троє там, троє на ка пе пе шість, хтось ще на тому. На, на даху сім, тут ще всередині вісім, дев'ять, дев'ять людей вже стоїть тут. Потім рахуємо. Це от десятий стоїть отут.
Десятий, от ми його побачили. Зараз ми йдемо вверх, вверх. Це він десятий, одинадцятий стрілок стоїть тут. Потім у нас де... Е, так, зараз піднімаємося вище, вище. Тут вроді би нікого нема. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять чоловік їх. І ось наш лідер. Зараз ми відіграємо РПшку таку. І я включуся вже на цьому моменті, де щось цікаве буде. Так. Що ж ви робите, суки? Ну, в принципі, в реальності я би так казав. Я кажу їм стійте, типа, що викуп є. Ну, як я вже потім дізнався, що викуп їм вже давно дали, коротше, переговорщик, але вони вирішили нас, щоб ми зайшли сюди і просто всіх повалити. Коротше, вони зараз скидають лідера з даху. І... Ну, в принципі, я не... Я спочатку злився на них, що вони так говорять, але я, в принципі, розумію, що це... Типа, по РП було, так що... Так що ладно, зараз вони скинули, і мені би треба би було на цьому моменті, якби я мав реально пістолет, просто почати в них стріляти, або вообще свалити звідти. Ну, так як вони, я не свалив, то отак сталося. Так що зараз я трошки по нон-РП зробив, я зупинив, зупинив, той от, да, і я на базі очутився, я не в лікарню пішов. Ну і думаю, на цьому у нас відео закінчено. Така от у нас була та. Це відео я довго думав, чи зробити по РП, як два минулих відео, типа там, що це, типа, не постановка, типа таке от. Ну, зробив так через те, що просто не хотів то от монтувати. Це відео в нас вийшло зараз через те, що... Через те, що е, в нас завтра по реальному часі буде зйомка викрадення, і в мене просто на телефон не влізе пам'яті скільки. Ну, я вам всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк за це відео, чи вам сподобалося, пишіть ваші коментарі, буду слухати їх обов'язково. І всім дякую за перегляд. На всі коментарі, що були в минулих відео, будуть в наступних відео. Не переживайте про це. Всім дякую за перегляд, всім па-па.
Up in the cut, watch me roll up against the wall. The bigger the nigga who comes, the bigger the nigga who fall, fall. Blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, cause I feel him up with tearing out. Up in the cut, watch me roll up against the wall. The bigger the nigga who comes, the bigger the nigga who fall, fall. Blood stains all over the motherfucking wall. It's foaming at his mouth, cause I feel him up with tearing out.